Так, отакий от візок ми маємо в своєму господарстві. Не знаю, як його правильно назвати, візок для дров чи ще якось. Ну, ось така приспособа в мене. Це для того, щоб можна було перевозити длінні дрючки. Я вже його тестував, такі метрів по 10 навіть возив. Нормально все перевозить. Зроблено він рамка з труби. Рамка в мене тут зроблена з труби. З цієї сторони ось все, з чого було. Це в нас маятник із іжевської коляски мотоциклетної. Колесо теж іжевське. З цієї сторони теж можна було б такий самий маятник, ну не було в мене. Був ось маятник з заднього колеса, теж іжевський. Сюди колесо вже яке знайшов, таке й поставив. Ну, в принципі, все працює, так що так і буде поки місць. Ширина рамки це вже індивідуально, кожен сам для себе, можна вужче, можна ширше. Ну, зараз якраз більш-менш нормально, не перекидається. Длина так само там, то вже кожен вирішує сам для себе, який йому потрібен. Так. Зараз ось приблизний принцип роботи, я його покажу на такому кускові стовба. Немає в мене просто більшого. Ну, який є, хоча б щоб понімали, як воно правильно працює. Ось вибираємо приблизно середину. Да, десь так. Ну це так. Зараз вірьовкою. І так в основному я ципком прив'язую. Бо вірьовка і підрозтягується, а так ципком хорошо воно натягнуло, все добре. Держиться. Це так. Чисто, щоб показати. І піднімаємо. Оп. І все, він висить собі. В основному, звісно, я беру длінші такі, ніж оце дишло. І потім його тут прив'язую до дерева. А саме вже дерево чіпляю от, ну, в моєму випадку до трицикла, чи ще до якогось транспорту. І все, і можна возити. Так ось воно важке, його підняти важко. Ну, не знаю, кілограм 70 як мінімум. А тут ось однією рукою можна возити. По двору взагалі вдобно такі важкі стовби бетонні я перетягував ним. Підв'язав отак і повіз куди потрібно. Ну, така от система. Зараз їдемо в ліс, заготовимо дров. Якраз знайдемо під цей візок таку браву деревину. Попробуємо привезти. Ну що, все, поїхали в ліс. Зібрався їхати заготовляти дрова. І не спів з двору їхати, і от перша поломка. <laughs> А десь загубив гаєчку і відпала в мене педаль. Це не таке страшне. Зараз прикрутимо і поїхали.
Так, під'їжджаю я до лісу і попереду щось пробігло. Чи воно кабани, чи що воно було, не знаю. Страшнувато їхати. <laughs> І ще запах такий, наче, то, знаєте, мокрою собакою. Десь там попереду вон пробігло, так мелькнуло. І сюди під'їжджаю і воняє прямо. Десь щось рядом бігає. Та що робить? Будемо їхати. Мені під попередніми відео там дуже багато коментарів писали. Ти що, пишуть, не можеш купити дров, чи що ж пиляєш по тих посадках? Та можу я купити дрова. Просто не знаю, я навіть чисто принципіально їх не хочу купляти. 12 тисяч у нас машина дров, а тут під боком тих дров гниє, хто знає, щоб не поїхати собі не позаготовляти. Тим більше в мене є час. Це якби в мене була якась... Якби це я був на роботі. Та не було в мене часу заготовити тих дров. То ще ладно, можна було б купляти. У мене вся зима, воно, відпустка, можна сказати. То чого б не позаготовляти? Так, десь в цьому місці щось пробігло. А до села вже далеченько. Декілька кілометрів від села від'їхав. І ліс. Так, їхав я попід лісом. Думаю, шукатиму щось, може впавши таке длінне дерево. І ось воно лежить. Вдобно й заїхати. Зараз ми його поопилюємо гіляки, вирівняю його, щоб можна було вести його якось. Отаке метрів більше 10, мабуть. Да, більше 10 метрів. Попробуємо його довести. Не нагострив з дому пилку. Не хоче геть пилять, вже я лозить. І щось так в сторону почало. А дерево таке товсте, не може перепилять, що це із шинки 20 сантиметрів, а там почти 40. Да, десь близько 40. Там перепиляю, поміряю. Мені кажеться, сантиметрів 40 є діаметр. Ось таке. З обох сторін по чуть-чуть підпилюю, а якось перепиляємо. Спішить мені нема куди. В спину.
Не знаю, це я таке надумав, чи я його довезу, чи ні. Чи не розвалиться мій той возик для дров. Розвалиться, то перепиляю та на кузов закину. Багато хто писав мені, чого не возю трактором, девишонком. Шуму ж от девишонка хто зна скільки. Таке ж то вже буде конспірація. Конспірації на девишонкові ноль. Хоча, раді інтересу можна було б з'їздити якийсь день. Людей тут майже немає. Я дивлюся, сліди є одні. Після того, як я сюди їздив, це пройшло вже та днів 15. І дивлюсь, слідів і немає других. Мої так осталися. Бо весь час було трішки болота. То я думаю, були б видно сліди, якби сюди хтось їздив би таким. Ну що, я вже вдома. Не допиляв я дров, сталася в мене проблема. Поламалась моя пилка. Не знаю, що з нею, ще не розбирав. Ось така от ситуація. Нажимаю, і вона сама виключається. Отак, якщо запустю, оп, трішки проробила і виключається. Що з нею сталося, хто його знає. А завтра думав їхати забирати. То що робить? Беремо бензопилу і їдемо пилять бензопилою. Зараз поїду, заводю пилку, хвилин 10 пиляю безперервно. Напилюю, збираюсь і уїжджаю тут. Я думаю, за 10 хвилин ніхто там не приїде. Хоча все може бути. Ну а що робить? Немає в мене другого виходу. Ручною пилкою пилять це буде довго, та й бажання в мене такого немає. Тож, беремо бензопилу і погнали. Ай-яй-яй, дощ! Дощ пустився! Мілкий, ну все одно мокро, холодно. Ладно. А нам в ліс. Прямо он він. Туман, нічого не видно, мокро, болото. Надіюсь, що в таку погоду ніхто сюди не поїде. Так, я на місці, наче тихо, нікого ніде не чуть. Єлі я сюди спустився. Болото таке. Ну ще цей щиточок так близько. Хоч би не забило його. Не знаю, спуститися спустився, а виїхати як його назад.
Слизько. Резина така. Геть не для бездоріжжя. Ну що, заводимо пилку і пиляємо. Ну що, поки місць все. Цього мені хватить, я зараз і не увезу все. Тепер по-бистрому уїжджаємо звідси. Так, добре. Оп. І готово. Так, ну що, на сьогодні все тоді. Дров заготовили. Візок готовий, ну майже. Хочу замінити ще оце колесо, бо щось воно таке. Впевненості в ньому мало. Так що заміню на іжовське, десь у мене валяється. І все, завтра виїжджаємо по дрова. Якщо їх до завтра ніхто там не забере, тих, що я напиляв. <laughs> Ну, надію, що не заберуть. А заберуть, то напиляємо нові. Все, всім пока.